І всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в поліцейського в супермаркеті. І я буду поліцейським. Ось зараз мені тільки потрібно вдягнути ось це я візьму. Ось капелюх. Так, ось це мені не потрібно. Так, ну все, я готова. Ух, тут хулігана принесли. Так, добре. Я ще візьму ось це. Блін, не можна. Я це зроблю. Так, добре, все. Ось цим. О, в тюрмі. Так. Ви не бандити? Добре. Ага, ось там бандитик. Стій. Ау! А, він мене впульнув. Тікай! Стій, я сказала. Та я не хочу її в тюрму. Ну, я її в тюрму хочу, але не за робакси. Все. Я тебе спіймала. Ой, ой, ой! Убери свого. Блін. Ось так. А, мене вбивають! Патя, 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 будю, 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 бу. Ах, мене вбили, ви реально. Давай. Це вже зовсім. Все. Мене знову б'ють! Вони здіваються! Ну що це таке? Мене вбили. Ого, блін, блін. Буська, все. Я тебе взяла. Хм-хм. Так, замкніть його, будь ласочка. Закрить. Ах! Ах! А! О, він мене вбив! Ви серйозно, блін? Я вже йду. Так, вони вже зовсім розігрались. Ай! Ах! Їх тут двоє!
Вони за себе стоять, будуть за друг друга. Так. А я вас прошу не покидати тюрму. А що ви зробите? А! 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 Їх тут дуже багато. Да ви що? Добре, я тепер стану бандитом. Я візьму маску, щоб мене ніхто не взнав. Капелюх. Ай. Пістолетик. Та ось таку, мабуть, форму. Ось таку ось це верхню. Блін, де вона? О. Все. Так, і ще ось такі окулярчики. Все, я ідеально замаскована, ніхто і не знає, що я була цим, як його, поліцейським. Скоріш. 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 Все. Блін, а як вони бились? Все. Так, я буду купити 5 кон. А ось вони екіпірували кулак. Я поки що скоріш буду красти там, де дуже багато, щоб непомітно було, що там щось вкрали. Все. Сейф. Так, мені потрібно щось маленьке вкрасти. Блін, блін! Не хочу я красти такого. Я ось таке маленьке. Ось зелененьке. Блін, у мене вже 10. А! Я його трішки надбила.
Краще кулаком. Та блін. Мене колись просто взяли і за карту зашвирнули. Ура! Я його вбила. Так. Так, а мені. Блін. А як так зробити, що от те викинуть? Все, ура! Я його хотів. Мені здається, що ж мені таке зробити, щоб змогла щось вкрасти? Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так. О, тут якісь планшети, ноутбуки, вау! Я готова здохнути, щоб це вкрасти. Так, агент Даша готується до свого першого крадіху смартфонів, телефонів і всякої такої техніки. Ось так, все, мене ніхто не знає. Ось так. О, скутер. Правда, їм дуже складно управляти. От дуже. Як мені. Дякую, хлопчику, що розвернув мене. А, тепер мені потрібно. Блін. Бачите, як це складно? Мені не потрібно його красти. Мені потрібно смартфони, телефони. Зад, вперед. Все, я тут. І скутера не залишу. Блін, це не можна вкрасти. Можна. Це дуже гарно, що можна вкрасти. Блін, а ноутбуки не можна.
Так. Так, а це преступник чи хто це? Це не хто. Так, добре. Я поки що піду одягу вкраду. Не хочу, ну. Так, все, я забрала всього. Кредитів. Так, ось так. Поїхали. А, її можна ще ось так вправляти. Да блін, мене на екран не слухається. А що, якщо я сама в тюрму піду? Блін, як мені звідси виїхати? Так, а, ні, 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 ні. Так. <gasps> Мого дружка вкрали, я йду його рятувати. Я піду відкрию їх. Так, поки що ніхто не бачить. Нікого нема. Я тебе. В якому смислі він його не посадив? А! Що? Мене? Добре, я знаю, як звідси вибратися. Допоможіть, друзі! Дівчинка, я тебе відкрию. О, блін, а себе не можна відкрити. Все, я відкрила. Дівчинка, тікаймо. Ура, я збігла. Тікаємо скоріш. Я буду бігти до самого останнього ряду, там мене не знайдуть. Блін, в мене відібрали все, що я вкрала. Що ж це таке? Так, поки що піду. Собі. Да блін. О, машинка. Так, блін, тут поліція. Ось так. Скоріш. Скоріш. Тікаймо.
А? Куди? Ну добре, потанцюю. Ох! О! Ой, ні! Та-та-та-та! Все. А! Гіроскутер. Все. Я втекла. Ура! Ура! Я втекла від них. Все. Ура. Все. 10 з 10. Вкрала. А я тебе прикрою. Так. Ну, я така смішна в цих окулярах. І ще губи такі. Скоріш. Мені потрібно виручити себе. Я хотіла сказати, потрібно виручити моїх друзів. Так, все, я сховалася від нього. Але це я знаю, що ненадовго. Ой, і голова чиясь. Ось сюди, за поличку. О! Блін, сигналізація виє. Добренько, а зараз виручимо моїх друзів. О, господи! Добре, друзів нема в тюрмі. Головне, щоб мене не посадили. Блін. Так.
Так. Все, я ось це купила. 80. Я навіть пістолет не можу купити. Ну добре, це і так дуже гарне. Все. А! Все, справились. Так, а ти ще хто? А! Рятуй, скоріш! Хлопчику! Дякую. Так, все. Та блін. Так, його вбили. Чого вони між собою деруться? Так, а що якщо не виходить? Так, добренько. А! А! Машинка чиясь їздить! Добре, не знаю. В смысле? Підсади, підсади, будь ласка! Підсади, будь ласочка! Їдем! Ща! Їдем, скоріш! Застрягли! Блін, машинка вбралась. Так. Блін. Я хотіла також собі таку машинку купити. Ну добре, а на цьому відео кінець. Буду я зражатися з цими поліцейськими. Будемо ми їм там мстити та красти. Зараз я все буду красти. Просто все-напросто. Всю цю полку. А! Мене, коротше, ведуть в тюрму. Так що всім пока, пока, на цьому відео закінчиться, а то в мене відберуть камеру. Ну, а я буду проживати в тюрмі. Всім пока-пока.